Вітаю кожного, хто зараз дивиться моє відео, і мої підписники, і гості. Я сьогодні хочу поділитися з вами рецептом, яким я користуюся дуже давно. Цю страву одного разу я придумала сама. Ви знаєте, ось так були інгредієнти, і я вирішила проекспериментувати, як завжди. І ви знаєте, вийшло дуже-дуже смачно. От і сьогодні. Захотілося щось смачненьке, вирішила приготувати. Буду готувати собі і заодно зніму відео, покажу і вам, як я це роблю. Може, комусь сподобається цей рецепт, і ви теж захочете приготувати. А ви спитаєте, а як же назва? Ну, назву можете придумати самі. Я не знаю, як його назвати. Це може бути і рагу, це може бути і жаркоє. Одним словом, як би ви не назвали, саме головне, щоб було смачно. А це я вам гарантую. І так, ось такі в мене є інгредієнти. Тут у мене у водичці ось цибуля, чесничок, картопля і морква. Є курячі крильця, ось різані. Я їх гарненько помила, вимочила і ось таке в мене м'ясо. У вас може бути м'ясо будь-яке, яке у вас є. Рис теж, в кого є довгенький, в кого є який є. Ось у моєму випадку круглий, ось, як бачите, рис, і я його використаю. Буде потрібна приправа, в моєму випадку куряча. Ось у мене, як бачите, суміш чорного молотого перчику. Нам буде потрібна сіль, гірчичка, кетчуп, капуста. В кого є стара, можете використовувати і стару, ну я вже почала використовувати молоду, лавровий листочок і 3 столові ложки сметани. Ось такі нам будуть потрібні інгредієнти. І кількість інгредієнтів я напишу в описі під відео. З самого початку, я не знаю, як хто, ну я вам показую так, як роблю я, а ви, це вже ваша справа. Дивіться, хоч у мене м'ясо і вимочене, і гарненько помите, і я з нього буду, воно ще буде пережарюватися, але все рівно я його буду проварювати. Висипаю м'ясо у кастрюлю, набираю сюди води і ставлю на вогонь. Як тільки воно закипіло, з моменту закипання я його проварюю одну хвилинку. Потім зливаю це все, промиваю м'ясо і аж потім вже буду з нього щось готувати. Поставила вже я м'ясо для проварювання. Поки вариться м'ясо, ми з вами приготуємо наші інгредієнти. У нас є морква. З цієї моркви, що у мене є, я ось скільки, поки що її відріжу і залишу. А ось цю ріжу ось так. І тепер нарізаю Ой, на квадратики такі. Ой, нарізаю на ось такі квадратики і складаю до миски. Цей кусочок, що ось я відрізала, натираю на ось такій терточці. З морквою вже я справилась. Поки я нарізала моркву, закипіло м'ясо, я його гарно промила і тепер продовжуємо далі готувати. І тепер поставила ось я на вогонь розсіювач, ставлю кастрюлю, ось така в мене є, для того, щоб тушити в ній. Наливаю сюди олії. І тепер додаю сюди м'ясо. Ось так. І періодично помішуючи, нехай ось воно у нас так підсмажується тут. Поки смажиться наше м'яско, ми з вами наріжемо цибульку. Так, як на зажарку. Ось такими кусочками. Цибулька порізана. І ось так смажиться м'ясо. Періодично його ось так перемішуємо. Коли воно у вас підсмажилось до ось такого стану, я додаю знову трішки олії і додаю цибулю. Перемішую. Ось так гарненько помішуємо. Трішки підсмажилась у нас вже цибулька. І тепер додаю сюди нашу терту моркву і додаю сюди нашу різану моркву. І тепер знову гарненько ось так перемішуємо.
І якщо потрібно додати олії, додаємо. Тому що цибуля і морква люблять у нас смажитись, щоб олійки було побільше. І тепер, поки смажиться цибуля із морквою, з м'ясом, ми з вами наріжемо картоплю. Ось так картоплинку розрізаємо на дві частинки і нарізаємо ось такими, дивіться, кубиками. Ось дивіться, до такого стану підсмажилось м'яско, цибулька і морква. І тепер сюди додаємо картоплю. І знову гарненько ось так перемішуємо. Ви тільки гляньте, яка це виходить смакота. Ой, такий аромат по кухні. Якщо потрібно, додаємо ще знов трішки олійки. І нехай ось так поки що тушиться. А нам потрібно тепер нарізати нашу капусту. Зараз я її розрізаю на дві частинки, ось так. І її можна порізати ножем. Ну, оскільки у мене ось є така шатківничка, я скористаюся нею. І ось так швиденько пошаткую нашу капусточку. Все, капусточка вже ось пошаткована, порізана. Тепер потрібно промити рис. Я його на ситечку і зараз промию. Все, рис я теж вже, ось як бачите, помила, ось так він у мене стікає. Перемішуємо. О, яка це буде смакота. Я вам не можу передати, як це смачно виходить. <laughs> Це вже провірено. І тепер додаю сюди рис. Ось так. І додаю сюди капусточку. І поки що легесенько ось так трішки перемішаємо. Так. Додаю сюди десь ось так одну чайну ложечку гірчички. Трішки буду ось так допомагати ложечкою, тому що незручно. Додаю сюди 3 столові ложки сметани.
Додаю сюди кетчуп. Десь теж ложечок 3 столових. У мене кетчуп до шашлику, можна і четверту. Це буде дуже-дуже смачно. Ой! Тепер перемішую приправу і молотий перчик чорний. І ось так посипаю. Два лаврових листочки ось так переложу в різні сторони, ось так. Солю до смаку, як хто любить. І тепер, дивіться, додаю воду. Я буду додавати води скільки, щоб буквально чуть-чуть покрилась наша капусточка. Я сюди додала 3 чашки води. Тепер потрібно гарненько, пригарненько це все перемішати. Ой, як же ж воно ароматно пахне. Так гарненько, гарненько. І ще додаю сюди, ось я натерла на тертушці чесничок. Ось такій тертушці. Знову ось так гарненько перемішуємо. Аромат стоїть не передать. Ой, як же це смачно пахне. І дуже виходить смачне. Смачна страва. Ну, я для себе називаю це овочеве рагу. Сюди можна додати і перчик, і грибочки. Ну, в кого <laughs> на що хватить фантазії. Ну, ось у мене поки що такі інгредієнти, тому в мене буде ось таке рагу. І тепер хочу спробувати до соли. Якщо потрібно, то потрібно додати. Дуже виходить смачно, але потрібно ще трішки додати соли. Це така в мене сіль, що <laughs> я нею ніколи не можу вгадати до соли, яке воно має бути. Знову перемішаю. Ось так. І чистою ложкою спробую знову.
Яка це смакота! Все ми з вами вже додали. І тепер я закриваю кришкою. Вогонь чуть нижче середнього. І так наша страва буде готуватися до готовності. Ну що ж, відкриваємо. Що у нас тут? Ви тільки гляньте на оцю смакоту. Ось така у нас смакота тут. Таке рагу вийшло. Закриваю і виключаю вже вогонь. Все, рагу готове. Ось таке, дивіться, вийшло в мене рагу. Дивіться, ось така вийшла смакота. Все зварилося. І ось такий це має вигляд. Дивіться. Ось таку смакоту можна приготувати з таких інгредієнтів, які я вам показала. А зараз хочу спробувати на смак. Як же це смачно! Я не можу вам передати, яка це смакота. Ось так я приготувала разом з вами ось таке овочеве рагу. Якщо вам сподобався рецепт, коментуйте, ставте лайки, мені буде дуже приємно. Заходьте на канал, підписуйтеся, там дуже багато чого цікавого. А на сьогодні в мене все. Всього вам доброго і бувайте здорові!